Літо в хату зазирає, місяць червень наступає. Ось і свято йде до нас, всіх малят вітати час. Перше червня – це ваш день, свято захисту дітей.
Нам зичить щастя квітучої долі, і неба чистого, і промінців грайливих, і, ус- і снів спокійних, і успіхів у навчанні, і щирих усмішок, і днів щасливих.
Нехай все збудеться невідмінно, нехай веселка різнобарвно грає, хай дітвора у мирі лем зростають, а Україна наша процвітає.
Всі дорослі нас вітають, миру радості бажають, щоб не знали ми біди і здоровими росли.
Бо очі карі і сірі у злагоді та мирі. Не плачу, а сміюся, що з дітками звуся.
В турботливій країні, люблячій родині, мужнітимуть здорові, біляві чорноброві.
Ось ми дочекались літа, перше червня наша втіха, бо цей день у всьому світі приурочили нам дітям.
Милі діти, щастя квіточки.
Щастя, щоб усіх любило, завжди поважало, навіть на вузькій стежинці нас не покидало.
Ми вдячні вам і за тепло, і ласку, та за турботу і гарні побажання. Від себе скажемо, нам все потрібно, але найбільше неньки піклування.
Хай небо буде чистим без хмаринок, хай сонечко лоскоче донестями, нехай здоровими зростають діти, і хай щасливі будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато з Днем захисту дітей, з нашим святом!